Усім доброго дня! Так, дайте мені зворотній зв'язок, як ви мене чуєте, чи бачите мене, і будемо починати цей ефір. Хто зі мною не знайом, давайте познайомимось. Мене звати Світлана Горобій, і сьогодні я не буду себе обмежувати якимись там регаліями, як то кажуть, а я просто жінка, яка вчиться створювати свій стан і через цей стан досягати бажаного. І цей ефір я назвала «Живи, а не просто знімай». І поділюсь, чому я прийшла до такої назви, і розкажу про челендж, про ідею, яка виникла вчора. Я поділилася в сторіс, я побачила в опитуванні, що це теж людям цікаво, і тому так, я бачу запит на участь, я зараз трошечки розповім і доєднаю. Буквально давайте там 10 хвилиночок, я це зроблю. Ось, виникла, значить, давайте так, поступово. Я зараз проходжу навчання, і у нас зараз онлайн VIP-ретрит. І на цьому навчанні я зрозуміла, дуже для мене відкрилося розуміння про те, як я багато разів чула стан, першочерговий стан, потім все прийде. І мені на шляху не траплялося жодного такого наставника, який би пояснив і провів, і розповів, що ж таке стан. І ось саме з Наталею і Світланою мені це вдалося. І я в такому, знаєте, захваті, в такому натхненні мені теж хочеться це продовжувати, утримувати цей стан, бо я помітила, як дійсно, як формується цей стан, що на нього впливає і як його утримувати. Саме найголовніше питання – не скатитися назад, а утримувати цей стан. І, значить, я вчора після чергової сесії по методу Delta Vortex вийшла в такому стані із ідеєю, що, мабуть, теж є жінки, які теж цього шукають. Ми знаємо, що зараз багато інформації, багато навчань, різних челенджів, марафонів, курсів, всього багато, вибирай, як то кажуть, да? Але настільки багато інформації, що ти просто не встигаєш її там вивчити, засвоїти, якісь довгі там розбори по 3 години. Я теж це все розумію, і тому я для себе зробила висновки, де я хочу розвиватися, да, з ким. І саме хочу передати ці знання. Вони для мене теж дорогі, і я розумію, що є жінки, яким це теж цікаво. Давайте переходити до цього челенджу. А на цьому онлайн VIP-ретриті я зрозуміла, що для мене є ключові сфери життя, в яких я хочу створити свій стан. Це здоров'я, гроші, відпочинок, стосунки з людьми, це реалізація Так, і це реалізація, просто підглядала. Ось. І я зрозуміла нещодавно, коли пішла в це навчання, що раніше я жила для когось. Наприклад, для соцмереж я виходила десь по своїх справах, і в мене одразу була думка, що спочатку я маю створити щось для соцмереж, показати там, як я живу, де я пішла, що я зробила, там відгуками поділитися. І в цей час я втрачала себе, бо я не жила своє життя. І виходить так, що я прийшла до розуміння одного дня реально, що я хочу повидаляти ці соцмережі, тому що я втомилася. Я не бачу того відгуку, якого б мені хотілося. І я зрозуміла, що це моя ключова помилка. Виходить, що я не живу для себе, а живу для когось. І оце я зрозуміла, що для того, щоб тримати цей стан, це дійсно ми маємо прийти до цієї, знаєте, стану самодостатня. І коли я самодостатня, я вже є, я вже існую, я ось, я цінна, і тоді через цей стан ти можеш давати, створювати користь, і тоді інші результати, і ти утримуєшся в цьому стані, тобто ти не падаєш. Дуже багато різного в нас відбувається навколо, і стаємо ми такими, що ми зачіпляємося і ми не тримаємось. І от саме ось тут, знаєте, наскільки цінно бути в полі людей. Це просто, знаєте, от я шукала таке товариство, я знайшла, в нас там чат, активна переписка, один одного підтримують, розумієте? І ми знаходимося в цьому стані. Це теж дуже важливо. Так, бачу запитання, а скільки так інфоприводів роблять? Не від стану, а від треб. Дійсно, і я сама так була. І коли ти йдеш до людей, от як мені пояснили, да, і стану нестачі, що ти несеш людям? І люди це зараз відчувають. І ще одна така інтрига, я зайшла на свої Reels 2022 року, коли я тільки починала. Я це скинула в чат, і я скинула там вчорашній сторіс, як я з потоку, з нового стану вийшла, розповіла. І мені навіть Світлана написала, що вау, так це взагалі квантове омолодження. І я побачила навіть на своєму обличчі, по своєму тілу, як оці тілесні енергетичні практики, як робота зі своєю енергією, з мисленням, зі своїм станом, врешті, да, це все стан, як воно, які зміни. Я сьогодні попросила Григорія, він зробить цей такий теж рілсом, щоб побачити. Я не хочу розповідати, а чому має це відбутися, а що там буде. Я хочу, щоб ви просто наглядно це побачили, і по суті цей челендж живий, а не Просто знімай, я хочу зробити в такому форматі авторському. Світлана, це просто космос, така різниця. Ось бачите, тобто ті люди, хто там бачить, ну я сама, я в приємному <laughs> натхненні. Знаєте, як кажуть, можна бачити, що в тебе є проблеми, і на них дивитися із посмішкою, а можна вибрати іншу гілку реальності. І про це я також хочу розказувати, як ми переходимо реально, я помітила в ці гілки реальності, як ми там знаходимось, як воно відкривається, і нам ніхто їх не відкриває. Любі мої, дорогі мої, ми самі їх відкриваємо. Я навіть певний, я, знаєте, людина-експериментатор, от чесно, останнім часом це так відбувається. Я певний там проміжок часу, і це я буду ділитися вже там на челенджі, я прям протестила і побачила, як я сама собі відкриваю гілку реальності, потім я сижу така: Світлана, а що трапилось взагалі, де результати? І тільки вчора, купаючись там у ванні, я така стою так під душем і думаю, вау, це ж мій результат. Тобто відсутність результату – це теж мій результат, тому що я обрала ось таку лінію гілку реальності, де я своїми словами відкрила двері. Да? От я кодовий замок. От для того, там, щоб увійти в двері, ми маємо натиснути код. І отак само і я. Я своїм свідомим станом я це робила. Тому я це пройшла. І це от те, що я хочу, те, щоб ви почули, що ми створюємо, ми реально творці. І питання в тому, що ми готові створювати. І навіть в тій реальності, яка зараз знаходиться у вас, її можна змінити, головне розуміти як. Тому результат на обличчя. Так, дякую. І тому я створюю такий, вчора в мене там я бачила віконечко опитувань про те, що людям теж цікаво, розкажи, що це таке. Я хочу зробити легкий дуже формат, дуже. Ніяких там завдання, трьохгодинних відео, щоб ви там не втомлювались. Да, до зустрічі, обіймаю теж. Дякую, що присутні. Я хочу бути таким, знаєте, от я хочу робити це і показувати, як я в моменті це роблю. А ваша задача, якщо ви обираєте, просто взяти цей інструмент і повторити. Ну, тобто, щоб ви побачили, як це працює. І я думала, що це буде закрита якась телеграм-спільнота, і протягом, ну, я думаю, взяти на 7 днів такий челендж. Тобто подивитись, щоб ви подивилися, от як цей стан зберігати, як його потім примножувати і як вже з цього стану робити дії. Бо ми постійно робимо дії. Питання, з якого стану ми робимо. І щоб ви от дійсно повідчували оце життя.
Прокайфували оцей стан, тому що, ну, дійсно, знаєте, я розумію своїх наставників, яким дуже важко було це вкласти в слова, тому що дуже енергія, коли сходить і коли стан розкривається, пояснити це у якусь структуру, ну, це така ще задачка, тому що я прийшла до Григорія, кажу, мені потрібно упакувати це в структуру, а він послухав і каже, от порекомендував одну дію, я одразу йду в цей ефір, я його зберегу, і ви почуєте. Тобто, яка задача ще раз? Я цей челендж, по суті, запускаю для себе. Якщо вам це цікаво, як це відбувається, взяти цей досвід для себе, потренуватися, тому що стан створюється через тренування. Так само, як ми ходимо до спортзалу, так само, як ми вчимося сьогодні зранку 4 стакана води випити з квантовими паролями, да, на челенджі, це теж таке завдання. Але ось така, наприклад, маленька дія, вона формує цей стан. І коли ми дійсно знаходимося в цьому стані, ви просто відчуєте різницю. І я вже, наприклад, не хочу кудись, да, там повертатися, як то кажуть, до якихось пропрацьовок, тому що я бачу зовсім, що можна по-іншому. І це можливо. Тому, якщо вам цікаво, давайте так. Ви мені напишете в особисті, ми з вами поспілкуємось, там буде доступний такий тариф входу, все буде доступно. Тобто, все для того, щоб було легко, комфортно, без якихось там заморочок, якихось там довгих там відео. Тобто, хочеться щось такого легкого, живого, плюс це спілкування, це підтримка людей, бо я сьогодні розумію, як це теж важливо. Так, ми кілька нових штучок створили, як от з кружечками. Так, я буду вам все це показувати. Я буду просто вам показувати, як я це роблю. І вже я бачу, що в мене вже є, зараз ще йде наставництво, індивідуальний супровід, і там вже теж мої рекомендації жінка бере в життя і потім ділиться і каже, так воно ж дійсно працює, і воно легке, тобто воно не потребує якихось довгих медитацій, годинних там пропрацьовок. Все, я про це забула, пропоную і вам обрати іншу реальність, іншу гілку реальності, вийти, перейти разом зі мною в такому челенджі цікавому, життєвому, щоб, знаєте, оце те, що ви зайдете туди, щоб це не стало, ой, цей курс, що там робити, не розумію, як це вписати в свою буденність, а навпаки, щоб кожна дія, яку ви робите, вона вже була із іншого стану. І цей стан створюється нами. Він ніде не візьметься. Я теж довго шукала, думала, хто мені цей стан прийде, зробить. І потім зрозуміла, що я хазяїн свого життя, я створюю. І я в цьому зацікавлена. Тому, якщо ви теж зацікавлені, я збережу цей ефір. І я запрошую вас в особисті, там в Дірект, можете в Телеграм, де ви хочете зі мною поспілкуватися, і я вам розповім, як це буде відбуватися, і вже Через день-два я буду стартувати, бо я побачила в цьому цінність. Так, зараз я загляну в свою шпаргалку. <laughs> Да. Дійсно, зміни відбуваються і воно відчувається. Тому ось так. Я буду завершувати, щоб ви могли подивитися, не буду забирати ваш час, поважаю ваше життя, ваш життєвий ресурс і свій також. Тому, якщо вам цікаво, я вас запрошую. Дякую всім, хто був на ефірі, дякую всім за підтримку і тримайте цей стан, приходьте на цей челендж і будемо разом створювати життя, яким хочеться жити, в якому ти... Знаєте, от що головне, от хочу це прямо зафіксувати. Я жила в стані «я біжу». Я біжу, мені потрібно встигнути, бо стільки навколо інформації, 100-500 задач. І я жила у стані «я біжу». А потім на навчанні я отримала дуже цінний квантовий пароль, яким я користуюся кожного дня. І як тільки я сідаю, як тільки я заспокоюсь, як тільки я розумію це важливість першочергового створення стану, я перестала бігти. І цей квантовий пароль так і звучить, що я вже не біжу, я вже є в полі створення, я вже є в собі, тут мій дім, тут моя опора, тут я формуюсь, і це формує мій стан, формує моє поле, і відбуваються тоді зміни. І знаєте, це дійсно, це не про те, щоб зупинитися, це не про те. Просто ти перестаєш, знаєте, хочеться підібрати фразу, що ти просто перестаєш жити як хтось, бо ти повертаєшся до себе. І все це навколо, що ми бачимо, це дуже класно, це дуже класні нам підтвердження, що ми теж так можемо. Проте сьогодні під час ранкового ритуалу до мене теж прийшов такий квантовий пароль із простору, що я вже не біжу, а я рухаюся в своєму темпі. І так, дійсно, в мене там сьогодні можуть бути клієнти, завтра щось зміниться, але чи буду я вже засмучуватися? Ні. Я вже вирішила для себе, що якщо мені цей період дан, значить він для того, щоб я укріпилася в стані. І тоді з цього стану дійсно можна зробити набагато більше, якісніше. І це зовсім інше. Я вже навіть на собі, я знаю, як це порівняти. Бо було одне, були оці тренди, за якими я ганялася, були ось роби тільки так. Потім, коли я перейшла в свій стан, я розумію, що це цінніше. Тому запрошую вас на челендж, приєднуйтесь, будемо разом створювати. Це така класна штука, ви побачите, от оберіть для себе. Я вас запрошую. Гарного усім дня і до зустрічі! З вами була Світлана Горобій.